Війна в Україні призвела до багатьох проблем, з якими стикнулися українці. Півтори тисячі медичних закладів потрапили під ракетні удари. Більш ніж триста зруйновано вщент. Медична допомога в регіонах країни – одна з великих потреб серед населення України. Саме тому благодійний фонд «Ангелія» за підтримки гуманітарної організації «Humedica» здійснює благодійний проєкт «Мобільна медична клініка». Це автономна, сертифікована мобільна клініка, створена для надання медичної, діагностичної та психологічної допомоги українцям. Кабінет жіночої консультації. В автомобілі гінеколога є усе необхідне обладнання для якісної допомоги жінкам. Теплий стерильний кабінет та досвідчений лікар-акушер-гінеколог. Завітавши сюди, жінка може пройти повний гінекологічний огляд та отримати детальну інформацію про стан свого здоров'я. У кабінеті є крісло, на якому лікар може провести огляд, зробити діагностику, У З Д та кольпоскопію. Також тут є стерильні одноразові оглядові набори та усе необхідне, тому пацієнткам не потрібно нічого приносити з собою. Після огляду кожна жінка отримує розгорнутий висновок фахівця. При потребі призначається лікування та надається пакет медикаментозної підтримки на курс лікування. Кабінет стоматології. У кабінеті стоматології пацієнти можуть отримати базові стоматологічні послуги від професійних лікарів: зняття зубних відкладень, лікування карієсу, усунення гострого болю та інші послуги. Кабінет обладнаний усім необхідним сучасним обладнанням – стоматологічним кріслом, звуковим скейлером, переносною стоматологічною установкою та усіма матеріалами. В наявності є стерильні набори інструментів, кожен з яких запакований в крафт-пакет з написом дати. Наявність кабінету стоматології як складової мобільної клініки виходить з актуальності стоматологічних послуг для багатьох з наших пацієнтів. Аптека на колесах. Серце мобільної клініки – це аптека на колесах. Вона облаштована для зручного та швидкого обслуговування пацієнтів. Ми маємо індивідуальний підхід до кожного. Після прийому лікаря наші пацієнти можуть отримати необхідні ліки в нашому автобусі-аптеці. Тут медичний персонал надасть усе необхідне згідно призначення лікуючого лікаря мобільної клініки. Окрім цього, у мікроавтобусі з аптекою зберігаються матеріали для прийому кожного фахівця. Медична фура. Найбільший медичний транспорт проєкту – фура. В ній обладнано чотири теплих, а влітку прохолодних, повністю облаштованих медичних кабінети для прийому пацієнтів. Фура має свою систему підтримки комфортної температури незалежно від погоди. Також тут знаходиться експрес-лабораторія, в якій можна здати шість різних видів аналізів: загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, аналіз крові на цукор, глікований гемоглобін, ліпідограму, тиреотропний гормон.
Крім того, у фурі є кабінет електрокардіограми Е К Г, де можна перевірити роботу серця. А ще є кабінет сімейного лікаря і кабінет отоларинголога, в яких можна отримати кваліфіковані консультації фахівців та рекомендації для подальшого лікування. Мобільна медична клініка має можливість приїхати в будь-який, навіть найбільш постраждалий населений пункт України і надати людям якісну медико-діагностичну допомогу у комфортних умовах. Наша мотивація – бачити радість в очах наших пацієнтів. Благодійний фонд "Ангелія". Якісна та доступна медична допомога для наших пацієнтів.